Всім привіт! Зараз покажу, як максимально швидко можна нафармити поінтів у популярному вже боті Notcoin. Чи насипить, чи не насипить, зараз невідомо. Краще зробити на антифому. Насиплять, буде круто, без вкладень. Не насиплять, ну то можна потикати для цікавості. Переходимо за посиланням, буде в описі до відео, буде на каналі. Запустили. Показую з нуля. Краще, звісно, на преміум аккаунті, там зразу дають дві тисячі, дають десять тисяч, вибачаюсь, дають сто тисяч токенів із звичайного дві тисячі п'ятсот. Ось мені зразу показало ракету. Коли появляється на екрані ракета, на неї треба тицяти і буде давати в п'ять разів більше балів. Щоб нафармити поінтів, спочатку заходите в Earn. І тут забираєте бонусні бали за прості завдання. За вступ у сквад три тисячі. В посиланні вже буде посилання на сквад, так само на доступ, тому ви і заходите в бота і стаєте членом скваду. Воно трошки лагає, може не зразу працювати. От у мене показує, що не зробив завдання. Оце я туплю, я не туди тикав. п'ять тисяч поінтів забрав за сквад. Далі, якщо Telegram Premium сто ка дає. Потім ось є прості завдання. Їх можна робити, отримати за кожне сто тисяч, але для цього треба дійти до срібної ліги. Дійти до срібної ліги там буквально п'ять хвилин часу, тому коли ви наб'єте балів, щоб зайти в срібну лігу, тоді вже можна буде виконувати завдання по сто тисяч забирати за кожне. По StoneFi там буквально кілька підписок, Twitter, Telegram зробити, можливо, Discord, і забираєте сто тисяч, і так по кожному. Можна навіть не підписуватися, просто тикаєте на завдання, воно зараховує як зроблене. Потім обов'язково нажимаєте Boost, і всі ваші поінти спочатку відправляєте на Boost. Мультитап нажимаєте, за сто монет ви зробите так, що при нажатті будете заробляти два токена, а не один. Ліміт Energy підвищує на п'ятсот поінтів енергію. І швидкість відновлення також збільшується. Спочатку бустите, щоб всі поінти згоріли по максимуму, немає що економити спочатку. Ось показує, що вже за один тап дає три поінта. Лайфхак в тому ще є, що якщо тикати один раз в три секунди, буде швидше появлятися ракета.
Ось появилася, і треба швидко тицяти. Бачите, ви в п'ять разів більше фармите протягом десяти секунд. Далі так само. Не спішите, а раз в кілька секунд. За годину ви можете тисяч тридцять набити поінтів тільки за рахунок ракети. Коли ви тицяєте ось в п'ять ікс, у вас основні поінти не згоряють, ви просто халявними отримуєте в п'ять разів більше. Вже назбирав балів, нажимаю буст, знову підвищую собі, щоб вже за один дотик по чотири забирати. Перших півмільйона краще витратити спочатку на бусти. Коли вже буде хоч якийсь десятий рівень, тоді вже можна і не тратити, нема сенсу. По бустах зрозуміло, по ракеті також. Бачите, в мене вже сільвер рівень, це значить, що я можу зайти і забирати ще три тисячі, по-перше, за тисячу токенів, і можу робити завдання. Завдання простенькі, там нажимаєте просто, виходите, все. Воно буде показано, як наче ви зробили. Все показано, що завдання виконали. Можна буде пізніше нажати, і вам зарахує сто тисяч. Ну, от трохи лагає, але з якогось разу ви нажмете і у вас додається на балансі сто тисяч без запуску цього бота.
До речі, вже сім тисяч я можу собі ще забустити відновлення енергії, наприклад. Це означає, що в мене от зліва внизу будуть додаватися вже ось по чотири енергії за секунду. Ну і найкраще, звісно, бустити це через рефералів. Якщо у вас є можливість чи свої твінки нагнати, чи просто десь вспамити по каналах, зняти відео в TikTok, чи просто купити рекламу, ви свою рефералку шерите, і у вас тут буде кілька мільйонів навіть поінтів в день чисто за рахунок рефералів. Нажимаєте Invite Friends, копіюєте посилання і вже можете це посилання юзати, набивати собі бали. За одного реферала, який з Telegram Premium дійде до Золотої ліги, це можна зробити за кілька годин, ви отримаєте чотириста п'ятнадцять тисяч поінтів, здається. Тобто навіть нічого не треба робити, просто хтось зробить це за вас. Ну і все, поки далі можете тицяти, вже ловити цю ракету. Вона в першій половині дня швидше випадає і частіше, ввечері менше. Ось знов появилася, вже по двадцять поінтів забираю. Було би по одному, якби я просто тикав зі старту, в мене б зараз би і тисячу п'ятсот не було. Без бустів, без нічого. Можна підвищити ще рівень енергії, вже в мене дві тисячі п'ятсот максимум. Так тицяйте, тицяйте, запрошуйте друзів. Якщо колись щось заплатять, буде добре. Не заплатять, ну, це ваш час. Хочете робіть, хочете не робіть. По шістдесят ось випадає, буває. Знову можу забустити. Вже отримую по п'ять поінтів за тап. Поки не буде хоча б вісім давати балів за тап, до того часу можна все спокійно тратити на бусти.
Як назбираєте двадцять тисяч, обов'язково візьміть собі таб-бота, він буде за вас збирати поінти, коли ви офлайн, коли ви спите, не знаю, чи просто не заходите в додаток. Потім він вам назбирає, ви зайдете, заберете ці вже зроблені ботом поінти, і вони у вас будуть просто так, без ніяких дій. Наче вже все зрозуміло, думаю. Маєте бажання, грайтеся, штука цікава, у вільний час можна потисяти.